Всім доброго ранку! Я вирушаю в Київ на фестиваль, на якому я буду суддею. І це мій vlog. Подивіться, який я собі зробила мейк. Блін, воно на камері виглядає краще, ніж в житті. <laughs> І це добре. Ось. Фух, на вулиці дуже-дуже холодно, прям дуже-дуже холодно. <clears throat> У мене дуже великий і важкий пакет. Да, ну все як зазвичай, в принципі. Ось. Я сподіваюся, що я зараз встигну на свою маршрутку. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну що, я в Києві. Ура! Ура! Я доїхала. Причому я доїхала за 2 години, і щоб ви розуміли, якщо б я прийшла б в маршрутку за, ну, коротше, на хвилин 10 пізніше, я вже б не уїхала. Ось так, да. Бо люди почали купляти завчасно квитки, типа, і вони дорожче дорожчі. Бо я купила собі квиток назад вже, і він дорожче набагато, ніж просто так купляти в маршрутці. Ну, коротше, головне, що я тут, головне, що в мене є вже квиток назад, і будемо їхати на фест. Всім привіт, я вже на локації фестивалю. У мене є такий неймовірний бейджик. Ой, тут написано, що я журі. Ось, а ще я покажу вам теж дуже-дуже-дуже гарну красоту. Ще секунду. Коротше, в цьому році ще отакі гарні картки. Просто подивіться, які вони гарні. Вони переливаються, це не дуже видно на камері, але вони дуже гарні in life. Ось. І взагалі тут дуже-дуже гарно, дуже багато локацій, дуже багато всього. Ось я вже походила, зараз вам трошки познімаю, покажу, що, як тут все відбувається, але тут дуже-дуже гарно, дуже-дуже гарно, дуже багато людей, дуже багато гарних людей, дуже багато косплеєрів, дуже багато кей-поперів, коротше, дуже багато всіх. Так. Ось дивіться, це на вулиці локація. Зараз я вам покажу, напевно, що всередині. Да.
Вже спробували вбити одне одного.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right
Настрій сьогодні? Ой, дуже круто, мені дуже подобається атмосфера, люди, талановитих людей. І ще я трошки закекана після виступу. Я хочу сказати, що всім для всіх учасників, що не забувайте про те, що так, це змагання, можливо, якийсь конкурс, фестиваль, і це важливо, але не забувайте кайфувати під час свого виступу. Не забувайте те, що любите це робити і тому це робите. Ось і бажаю всім-всім успіхів сьогодні і завтра.
Дякуємо тобі та відпускаємо.
Хашірамо, як довго ти будеш говорити такі дурощі? Нам просто не зрозуміло.
Що ж, якщо ти настільки впевнена, то перетвори цей кристал на створіння мороку.
Всім привіт! Я вже заселилася в номер і зараз я піду в МАК, але перед цим я вам покажу свої апартаменти. Коротше, щас. Значить, невеличкий room-tour. Ну, він десь дійсно буде невеличкий, бо <laughs> місця не так багато, але що ми хочемо? Нас все, дивіться, все по-царськи, все по цьому. Тут віконечко, там вид у внутрішній дворик. Тут у нас ванна. Подивіться, яке дзеркало. Ну, подивіться, які luxury. Luxury. Ну, все як треба, все як надо. Зараз я вам ще покажу ліфт, і ви офігієте. Коротше, ставлю лайк. Це дуже недалеко від Золотих воріт. Дуже недалеко. <laughs> Недалеко. Правда, недалеко. Ось. Йдемо їсти. Я дуже хочу їсти, дуже-дуже. <laughs> Щоб ви розуміли, я живу навпроти Макдональдса.
Да, це luxury. You know? Особливо, коли ти не їв нічого цілий день. Я сиджу в маті вже, і прямо біля вікна у мене дуже luxury вид і сидіння. Ось. День був дуже насиченим. Я програла Just Dance. Я танцювала під 4 Minute Crazy, під AUA Miniskirt. Це була помилка, бо <laughs> швидкість була занадто швидка. Ось, але я дуже сильно кайфанула і познайомилася з дівчинкою. Вона косплеєр, буде виступати завтра. Ось, що ще. Що вам ще розказати? Коротше, я сьогодні кайфанула. Кайфанула на максимум. Дуже багато було класних виступів. Дуже мені сьогодні зайшов косплей. Прям я не знаю, <laughs> як це оцінювати. І добре, що я, ну, якби у нас є судді, які відповідають за косплей більше, і от якби основне рішення буде за ними. І я думаю, цьому дуже-дуже рада, бо <clears throat> я не знаю, як це вирішити, бо там просто-просто розрив. Ось, і cover dance був теж сьогодні такий непоганий. Так що класно, круто, мені дуже подобається. Дуже класно, бо я дуже люблю повертатися в Київ на івенти, бо дуже багато тут знаю людей і бачити їх, зустрічати їх, обійматися з ними і спілкуватися, і якби згадувати якісь такі старі часи. <sighs> Це неймовірно. Да. Всім доброго ранку. Я б мала б це знімати у ліжку, <laughs> а не так, виходячи з метро. Але, на жаль, <laughs> одна з наймасованіших атак на Київ. Коли, звісно, коли я приїхала в Київ. Звісно, ну, дякую. Фух, я поспала 4 години. Я вважаю, це теж непогано, ніж нічого. Мені знадобився мій стільчик. І зараз я йду додому. Буду, боже, на вулиці так холодно, просто капець. Я буду... Що я буду? <laughs> Я буду фарбуватися і готуватися до цього дня. Ось, і потім буду їхати снідати. Хочу ще зайти в ТРЦ, і потім йти... Коротше, да. І потім йти на фест. І я привела себе трошки в норму, <laughs> нафарбувалась. Тепер їду снідати, а потім хочу ще в Гулівер заскочити. Так що плани в мене є. І потім поїду на фест, звісно ж. Це ж мета моєї поїздки до цих вихідних, тому, звісно, я туди поїду. Сьогодні другий день, і сьогодні буде і нагородження, і все, але я не знаю, чи я загалом встигну на нагородження, бо в мене маршрутка. Мені треба буде шнеля-шнеля, барцо-барцо на вокзальну.
Бо що, бо я хочу, ну, все ж таки сьогодні приїхати в Черкаси. І ще одну таку ніч. Sorry. Дуже інтерактивно, звісно, весело. Але ні, мені не дуже сподобалось.
Ладно, на телеке там ничего.
Гратимуть і танцюватимуть зі мною. Вона впевнена, що сьогодні у світлі софітів переді мною відкриється шлях до музичної кар'єри.